Всіх вітаю, звати мене Наталія, і сьогоднішній мій прогноз для Запоріжжя з третього по двадцяте вересня. Отже, перша карта – загальна ситуація, ми бачимо четверку, четвірку мечей. Карта перепочинку, тайм-ауту. Це карта, яка не передбачає суєту. Головне значення цієї карти – це ізоляція. А отже, ми розуміємо, що в цей час таких важливих подій відбуватися не буде. А також цю паузу, цей тайм-аут місто, містяни не обирають самостійно, ми маємо розуміти. Це вимушений перепочинок. Якби воля міста, містян, то вони продовжили б діяти, активно вели позицію. Але в даному випадку говориться про те, що ці дні будуть більш спокійними, але цей спокій буде вимушений. Так складаються обставини. Наступна позиція – несподівані ситуації, і ми бачимо карту Маг. Ця карта дає шанс. Все ж таки будуть моменти в місті, коли місто, містяни зможуть проявити свою волю, свою винахідливість. Але маємо розуміти, що це буде не постійно, тобто так будуть складатися обставини, коли ми зможемо проявити себе. Наступна позиція – це десятка мечей в позиції небезпеки. Дійсно, це одна з найнегативніших карт, але вона говорить про те, що люди будуть відчувати страх, відчувати горе, відчувати відчай. Я так розумію, що якісь будуть події відбуватися навколо в Україні, навколо міста Запоріжжя або в Україні, що люди будуть відчувати страх. Бо в ці дні таких щось такого вогняного ну, не падає на Запоріжжя, але ми бачимо оці хвилювання, ці переживання. Тому я так розумію, що щось буде навколо. Тому все ж таки ми розуміємо, що ще не так все буде спокійно. І остання карта, чого очікувати в місті Запоріжжі в ці дні з третього по двадцяте вересня. І бачимо дуже позитивну карту, шістка ем, пентаклей, яка говорить про стабільну ситуацію в місті. Тому будемо сподіватися, що все ж таки небезпеки минуть, небезпеки пройдуть повз, І все ж таки стабільна ситуація, і той перепочинок, хоча і вимушений, він дасть сили нам, містянам, для нових ударів по рашистам. Всім мирного неба!